Королева спорту зібрала в Коломиї легкоатлетів з п'яти областей Західної України. На п'ятдесят третій традиційний турнір «Гуцульщина» приїхали гості з Львівщини, Буковини, Хмельниччини, Закарпаття. Чи не найбільше спортсменів представляли Івано-Франківську область. Делегація коломиян взагалі виявилася найчисленнішою. Як пройшли змагання, знає Богдан Малецький.
На стадіоні «Юність» відбувалися змагання з легкої атлетики на призи Гуцульщини. Першим керівником заходу був Петро Лабич. Цьогоріч організатором змагань став колектив Коломийської дитячої юнацької спортивної школи номер один. На урочистому відкритті всіх гостей щиро вітали представники влади міста та району. Зокрема, заступник міського голови Ігор Граділь зазначив, що цей турнір є кузнею спортивних талантів. А начальник відділу молоді та спорту райдержадміністрації Василь Буджак побажав перемоги кращим.
На цих майданчиках карбували славу України чудові спортсмени, як з Коломийщини, так з Івано-Франківщини, так і з інших областей нашої України. Сьогодні тут присутні молоді хлопчики і дівчата, яких ще попереду здобутки на всіх спортивних майданчиках як України, так і Європи. Від імені міського голови, від імені голови адміністрації, від імені всіх громадян міста Коломиї я вітаю вас на нашій коломийській землі.
Коломийщина має велику честь приймати юних, прекрасних спортсменів, які займаються одним з найпопулярніших, найпрекрасніших видів спорту. Хай вам щастить і нових вам успіхів!
Цей традиційний турнір є одним з найстаріших і проводиться уже п'ятдесят третій поспіль рік. У ньому взяли участь понад триста учасників з Хмельницької, Чернівецької, Закарпатської, Тернопільської, Львівської областей. Честь Прикарпаття відстоювали атлети з Долини, Калуша, Рожнятова, Тлумача, Городенки, Івано-Франківська і нашої Коломиї. Приїхали на свято і відомі тренери, серед них заслужений тренер Радянського Союзу Володимир Степанов.
Я перший, якби в тих змаганнях, як п'ятдесят п'ять років того турніру, я в числі перших. За той час, який ми приймаємо участь, вийшли отсюда чемпіони Європи, чотирьохразова чемпіонка Європи Лупу, призер Столярчук, Столяр. Зараз Лупу на чемпіонаті міра зайняла друге місце і готується на Олімпійські ігри в Лондоні в, в, липні, в июні місяці. Тот турнір той дав ход не только моїм спортсменам, тренер, заслужений тренер Степанов, заслужений працівник фізичного виховання та спорту, но і місцевим людям, і другим районам і областям нашої, нашої області.
У престижному турнірі в різні роки брали участь відомі спортсмени і тренери, серед яких чемпіони ес ер ес ер, призери першостей Союзу та України. А щодо цьогорічних результатів, то коломияни виступили доволі вдало. Зокрема, наші спортсмени стали першими в естафеті серед дівчат. Не було рівних коломийським легкоатлеткам у потрійному стрибку та подоланні висоти. Тут дівчат також підтримали й хлопці. А у бігу на шістсот метрів серед хлопців увесь п'єдестал пошани також за спортсменами столиці Покуття. Практично у всіх дисциплінах коломияни були серед сильніших. Богдан Малецький, Сергій Куриляк, програма «Події ен те ка».